Як ми доставляємо готові вироби Decosun по Україні? Логістичні компанії, з якими ми співпрацюємо: Нова Пошта, SAT, Delivery. Відправка замовлень до відділень Нова Пошта, SAT та Delivery здійснюється щодня у робочі дні. Для компанії SAT та Delivery доставка за рахунок отримувача, відповідно до тарифів логістичної компанії. Для Нової пошти оплата доставки готових виробів до відділення Нової пошти за рахунок Decosun. Посилки страхуються на мінімальну суму п'ятсот гривень. Збільшення суми страхування можливе за рахунок отримувача. Для зміни суми страхування зверніться до менеджера. Посилка зберігається безкоштовно у відділенні сім днів. Потім вона автоматично повертається. Для подовження строку зберігання зверніться до менеджера. Додаткове зберігання платне за тарифами перевізника. Повторна доставка здійснюється за рахунок отримувача. Важливо, обов'язково перевірте посилку при отриманні. Огляньте посилку, якщо є пошкодження, зафіксуйте у представника служби доставки. Перевірте вміст. За наявності пошкоджень складіть акт. Повідомте про ситуацію свого менеджера. Якщо цього не зроблено, ви автоматично погоджуєтесь з зовнішнім виглядом і вмістом. Рекламації в такому випадку не розглядаються. Компанія Decosun не несе відповідальності за якість транспортування вантажу логістичними компаніями. Рекомендуємо страхувати вантаж. Якщо ви надали згоду на отримання повідомлень на електронну скриньку або через TelegramBot Decosun, тоді система автоматично повідомить вас про відправлення посилки. Термін доставки посилки залежить від умов логістичних компаній.